У ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня в оселі шанованої жінки на селі, яка повинна наглядати за молодими людьми, атмосфера звичайнісінького сімейного вечора. Господиня заклопотана приготуваннями до свят. На плечах чоловіка не менше домашнього клопоту та ще й встигай дружині допомагати. Донька мріє про гарні коралі, в яких буде хизуватися перед парубками.
Мамо, прийшли.
Прийшла, доню, прийшла.
Що ж ви мені купили?
Попорались? Ой, накупила, доню, накупила. Хустку купила. А ну йди сюди. А ну йди сюди.
І де це, де це тебе носить?
Де мене ношить? На базарі була. До крамниці зайшла. А до куми ще зайшла.
Ха. Та там одна крамниця всього-навсього, скільки можна ходити?
Ну, чекай, а до куми?
О, ну і випили чарочку не одну там на.
Не, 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 не говори мені це. Мам, чарочка, можна я на вулиці піду? Та яка вулиця? Подивися, коралі принесла. Опаринків принесла. Іди ну сюди. Пояса тобі купив. Так, хату підмети. Диви, що робиться? Сміття повно. Фух. Снігу. Ти хоч сніг повідмітав.
Так, повідмітав.
Ну, дивись.
Аж тут стукіт в двері, й на порозі з'явилася кума.
Добрий вечір вашій хаті!
Ой, що це ти, що це ти мені принесла?
Ой, ледве привела. Оце йду до вас на вечорниці.
Так. Так.
Та й дивлюся, вівця пасеться.
За нею ще молодиці. Закрутилися в хаті бабські теревені, ностальгія за молодими часами. Однак нудьгувати жінкам не дали дівчата, які спішили до заходу сонця на ворожіння.
Добрий вечір.
Можна до вас на вечорницю?
О, заходьте, заходьте, дівчатка, заходьте, заходьте.
Заходьте, заходьте. Ой, яке їх багато.
Ото молодці, прийшли і всі.
Й полилися пісне співи.
Нарешті.
Незаміжнім же дівчатам все кортіло взятися до ворожіння на свою долю й судженого. Відтак постарші жінки під тернову хустину поклали речі, які стали провісниками дівочої долі. Кожна краля тягнулася до кошика, затамовуючи подих. Вірили, не вірили, а все ж трішки хвилювалися. Комусь попався зошит, а це навчання. Інша витягнула персня до швидкого заміжжя. Хтось відшукав собі нову професію. Комусь ще дівувати й дівувати. Комусь пощастило передбачити власне майбутнє у добрі, а дехто напророчив собі багатство. Дівчата кепкували, жартували. Втім, щоб дізнатися, котра з них першою буде заручена, переставляли чобіток до порогу, і чий перший вийшов на поріг, тій найближчим часом чекати сватів у хату. Аж тут десь взялася парубоцька ватага. Кланяючись, хлопці завітали до господи женихатися, все жартуючи та потайки поглядаючи на дівчат.
Далі було найвеселіше. Відтак як вечір продовжився каверзними розвагами для молоді. Хлопцям та дівчатам господиня зі своїми кумами та подружками придумували батл за батлом. Бурхливого сміху та веселощів додала цікава забава, де потрібно було поїдати вареники без допомоги рук та ще й обмочити їх в сметані. А тим часом в печі дозріла калита. Кусання калити – це переведення юнаків та юнок у дорослі вікові класи. Рум'яна, запашна, вона висіла, мов сонце, високо на коцюбі, прив'язана червоною стрічкою. Спочатку несміливо, а потім навипередки всі стрибали на коцюбу. Тому, хто був паном Коцюбинським, заборонялося засміятися, інакше тебе вимастять сажею. З дозволу пана Калитинського дівчата та хлопці відкушували коржа.
Хто зможе вкусити калити, той буде мати щастя в житті.
Давай.
Давай.
Ой! Добрий день, пане Калитинський!
Добрий день, пане Коцюбинський.
Дозвольте скуштувати калиту.
Дозволяємо.
А ну, ну, ну.
Хитріші дівчата не з'їдали свою часточку калити, а ховали за пазуху, щоб перед сном покласти на подушку, мовляв, наречений присниться. Хоча калита – це гра для молоді, втім свою вправність та кмітливість забажалося перевірити й старшим жінкам. Сівши верхи на коцюбу, вони ностальгічно промовляли: «Ой, де ж та моя молодість?» Врешті-решт калиту розділили на шматки всім присутнім, бажаючи достатку, миру та злагоди. Після гри в калиту господарі хати запрошували дівчат, парубків, своїх гостей до вечері. На столі гостинно закликали смакувати традиційні українські страви – таратута, шарпанина, вареники, банош, картопля з грибами, квашена капуста, пиріжки. На андріївських вечорницях було гамірно та весело, дзвенів сміх та лунали жарти, лилася українська пісня, і жоден з присутніх не нудьгував. Гарним художнім доповненням свята Андрія стала картина заслуженого майстра народної творчості України, миткині, поетеси, прозаїка, журналіста, патріота Марії Гуцуляк, яка за п'ять діб до заходу написала своє нове дітище. На полотні, акварелю та гуашю майстриня колористично відтворила український побут святкового вечора та кожен з обрядів андріївських вечорниць. тринадцятого грудня в приміщенні історико-краєзнавчого музею Поділля ніби розсунулися рамки часу і всі поринули у старі добрі часи, згуртувалися навколо українських традицій. Організаторам обрядодійства, працівникам культури Могилів-Подільської громади хотілося, щоб наша молодь та наші українські вечорниці та на покоління понесла вперед.
Натомість вихованці Могилів-Подільської філії Державного навчального закладу «Професійний ліцей сфери послуг» міста Хмільник, хлопці та дівчата стали певні тому, що такі традиції об'єднують молоде і старше покоління, що міцний наш український рід, жива у ньому пам'ять про минуле. То хай діти бережуть цю прекрасну невичерпну скарбницю народних традицій, надії і світла завтрашнього дня.